Доброго дня, шановні! Хочу вам трошки показати свої колеуси у цій грядці, звернути увагу. Ну, це старенький він уже, треба його обновлювати. А оце нові. Подивіться, тут два. Один оце верхній, це один колір, а нижній це другий. Два сорта, так би мовити. Ось вони так виглядають. Ну, це мені подобається, але знову треба обновити, бо він, це, напевно, ще з хати. Цей вже захотів цвісти. Тож це був у мене, мабуть. Так, це зелененький. От. А це, подивіться знову, це інший, це з насіння. І тут, мабуть, два. Зараз подивимось. Ні, один. Він такий один красунчик. Бачите, листя яке. Як долоня, ось. На долоню. Гарненьке. Оце перчик. І ще от такий. Бачите, тут теж він, це не вершкова, тому що два, є два ось, де вона моя рука, покриває цілий листочок такий. Оце гарний. От це треба пересаджувати ще. От, і це вже там, а, і ще один такий є, зелений. Якийсь він такий специфічний, бачите, зелененький. Ну, а це вже так, для краси вже. Це теж з насіння, і це з насіння. Ось маленький щось пересажу. Оце такі колеуси прикрашають. Падає око на них. Гарненькі. Я кажу, там перша стінка під стіною, то йде така фасоля витка. Бачите, сітку таку взяли, і вона йде. Гарно, є ось оці, сподобалось ось вона. Витка фасоля, вже там десь цвіте, бачите, таким червоненьким. Ось воно, сусідка дала цю фасолю. То в неї є, але я в теплиці підростила, і це вона пішла. І томати чері. От, бачите, теж підв'яжу сюди до цієї сітки. І буде чим любуватися. І корисне, і приємне. Непогано себе почувають, а там уже і зав'язались. Є. Вон там внизу. Хай собі ростуть. І хоста красунечка. Бувайте здорові, гарного вам настрою!